Із слабкими країнами на мирних перемовинах не домовляються, їм ставлять умови. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Субота. Головна подія» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні субота, 10 січня. І сьогодні в програмі «Субота. Головна подія» я хотів би поговорити про саміт. Саміт, який відбувся 6 січня в Парижі, саміт коаліції охочих, бажаючих, рішучих. Ну, хто як хоче собі перекладає. І цей саміт зараз всі обговорюють, які там наслідки того саміту, що він дав чи не дав. Ну, з моєї точки зору, він насправді не наблизив вирішення питання припинення війни в Україні, тим більше ж він його і не може вирішити. Бо все, що обговорювалось на саміті, хоча там заявляють, зокрема і Володимир Зеленський сказав, що вже є конкретика, там все обговорюється, які будуть гарантії безпеки. Це насправді головна така мета цього саміту – гарантії безпеки України після припинення бойових дій, тобто після припинення війни в Україні. З моєї точки зору, ну, насправді треба було починати з того, щоб припинити війну. Тобто саміт коаліції рішучих, там перше завдання – це припинення війни в Україні, друге завдання – це гарантії безпеки після припинення. Бо без припинення війни в Україні, без припинення бойових дій, ми всі розуміємо, що не буде нічого про те, що там говорили. Так були підписані дві декларації, одну назвали Паризька декларація, там, зокрема, якраз є от і питання щодо гарантій безпеки, там написано, щоб, ну, вони юридичними були. Але це декларація за великим рахунком про наміри, як і декларація про наміри щодо розміщення чи розгортання багатонаціональних сил в Україні після, знову ж, припинення бойових дій. Тобто все після чогось. Але то, щоб сталося, щоб після того щось робилось, на жаль, ну, коаліція рішучих конкретно про це, ну, публічно, зокрема, не говорить. Бо, на мою думку, саме перше завдання, яке би мало бути в коаліції рішучих, це надання всієї необхідної допомоги Україні, включаючи фінансову, військову і озброєння, постачання озброєння, для того, щоб вирішити питання припинення бойових дій і потім переступати до другого етапу чи до другого завдання, це щодо гарантій безпеки, щоб війна знову не розпочалась. Так, там в декларації про наміри щодо розміщення багатонаціональних сил говорять, якісь лунають там цифри 15 тисяч, хоча останнє, що я бачив в французькій пресі, там ніби Макрон говорить і звертався, щоб дали дозвіл на 6 тисяч. Це, безумовно, недостатньо. Що вони там будуть виконувати і чи буде так чи інакше потім якась реакція у випадку порушення. Ну, знову ж, ми зараз говоримо віртуально, теоретично, бо поки що нема жодних підстав говорити, що найближчим часом може бути припинення бойових дій. Більше того, Непотей, Корнелій Непотей, якщо я не помиляюся, римський історик, в свій час сказав, що хочеш миру, готуйся до війни. І, на жаль, от останні місяці, можливо, навіть і півроку, весь час в Україні Зеленський говорив тільки про мир. Тобто всі ніби там, от-от ми вже домовилися, от ми там на 100% в тому домовилися, тут на 90%, тепер має бути зустріч з Трампом. І ніби мають якісь це питання вирішити, хоча Сполучені Штати Америки вони там нічого не підписали стосовно цієї коаліції, хоча вони мають щось там ніби і моніторити, забезпечувати, але підпису ніякого нема. Там були представники Сполучених Штатів Америки, це спецпосланник Трампа Стів Віткофф і зять Трампа Джаред Кушнер. Ну, напевно, в них і нема повноважень було щось підписувати. Але в будь-якому випадку ми бачимо, що Сполучені Штати жодним чином не хочуть на сьогодні брати якісь зобов'язання, які формальні, навіть які за великим рахунком не мають юридичних наслідків, бо це є декларація, одна взагалі декларація про намір. Тому гарантії безпеки, ну, на мою думку, можуть Україні, нам, українцям, забезпечити тільки наші Збройні Сили України. І вони є основними гарантами безпеки зараз і гарантами безпеки в майбутньому. З цього треба насправді виходити. Отже, повертаючись до першого завдання, яке, на мою думку, мало би бути у коаліції рішучих, це щодо, умовно, мали би підписати декларація щодо зусиль про припинення війни в Україні, чи припинення бойових дій. І тут по пунктам там, постачання такої зброї, ну не треба, безумовно, це публічно говорити, надання такої фінансової допомоги, введення санкцій таких-то проти Росії, щоб примусити Росію сісти за стіл перемовин. Це перший момент. І друге, надання необхідних нам ресурсів, щоб, зупинити це повільне, але воно все-таки відбувається, захоплення української території. Тут Путін вважає, що він може далі рухатися, захопити. Ну і Б, було б бажане почати контрнаступальні дії. Саме ситуація на фронті, вона є визначальною для того, щоб домовлятися про початок переговорів, тобто змусити Путіна Росію до переговорів, чи не почати, чи не змусити. Це, на мою думку, ну, напевне, основне. Всі ці умови, там якісь, які Путін висуває, і бажання йти йому на якісь поступки, вони тільки заохочують агресора, заохочують Путіна, і це веде нас насправді в глухий кут, де Путін вимагає капітуляції України, що, ну, насправді Зеленський не хоче підписати. Він там намагався якийсь референдум, щось ініціював, можливо, він для того, щоб продемонструвати, що це не можна йти, якщо мова йде про якісь територіальні поступки, але так чи інакше, Ну, на мою думку, ця ситуація, вона все це там, що відбулося, звучить гарно, красиво, але після цього саміту був комбінований удар, який був сфокусований в першу чергу на столицю України, на місто Київ, і навіть застосували цю ракету «Орешник», так, у Львівській області. Там говорили, що це ніби відповідь на якісь там дрони, які ніби літали над резиденцією Путіна біля озера Валдай. Це ніби такий сигнал для Європи, щоб там не рипалися і так далі, і так далі. Про це зараз багато різних експертів говорять, коментують. Ну, ту аргументацію, яку наводило Міністерство оборони Російської Федерації після цього комбінованого удару. Ну, ми бачимо, що нема жодних підстав говорити про те, що там щось хочуть домовлятися. Вони не хочуть домовлятися, вони хочуть, щоб Україна капітулювала, віддала їм без бойових дій території українські, які вони хочуть, вони собі там записали свою вже конституцію. Я говорю про Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку області. Ну і знову ж, давайте будемо реалістами, навіть якщо щось десь в такий спосіб домовлятися, це знову ж буде заохочення, і рано чи пізно, можливо, рано, Росія знову почне якісь дії, бо їм знову може прийти в голову, вони скажуть, а, тут якісь українські дрони атакували резиденцію Путіна вже, мовно, там десь під Москвою чи там в Кремлі. Вони самі можуть це зробити, і тому ми завдали ударів і почали якісь там бойові дії, бо Україна не дотримується там якихось цих гарантій. Хоча, знову ж, там перебування багатонаціональних військ, вони, можливо, убезпечують такі аргументи Росії, але, на мою думку, це не факт. І більш того, як на мене, треба починати створювання навчальних центрів, військових баз в Україні. Ну і тоді, можливо, можна в навчальні ті центри і спробувати залучати американців, бо важко уявити, щоб по тим навчальним центрам завдавалися удари, де були б там американські інструктори. У будь-якому випадку переговорний процес продовжується. Росія поки що там не зреагувала публічно на всі ці ніби узгоджені позиції щодо, як його називають, американського мирного плану, який узгоджували на коаліції цих бажаючих, охочих чи рішучих, знову ж, хто хоче, так собі перекладає. Побачимо, що буде далі. Побачимо, яка буде результативність зустрічі Зеленського і Трампа, вона має відбутися найближчим часом. І тоді можна буде робити далі якісь підсумки і прогнозувати розвиток ситуації. От про це я хотів сьогодні поговорити у програмі «Субота. Головна подія». Не забувайте ставити вподобайки, коментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!